Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. У Київському медичному центрі вчать, як стати незалежними від наркотиків. Розпочали реєстрацію школярів на зовнішнє незалежне оцінювання. В Україні розвиватимуть військове та медичне капеланство. Наркоманія – епідемія сучасності. Лише в Україні щорічно близько 150 тисяч молодих людей стають наркозалежними. В Україні функціонують реабілітаційні центри, клуби анонімних наркоманів та програми реабілітації, які допомагають боротися із залежністю, однак потрібно вміти надавати допомогу. У Києві у християнському медичному центрі цього навчають уже не перший рік. Саме там існує школа для консультантів наркозалежних осіб. Про тих, хто готовий рятувати жертв згубної звички, дивіться в сюжеті.
Школа консультантів наркозалежних – така назва тренінгу, який пропонує Київський адвентистський медичний центр. Протягом 2 років кожен охочий допомагати наркозалежним може приєднатися до безперервних курсів. Наразі таких близько 35 осіб.
Моя главная цель как спикера – донести им суть предмета, суть комплексного подхода к лечению зависимости. Не однобокого, а комплексного, чтобы дух, душа и тело можно было достигать одновременно.
Тренінг включає теоретичні та практичні заняття. Кожної сесії, які проходять упродовж 2 тижнів тричі на рік, студент долучається до різноманітних програм групової та індивідуальної роботи, арт-терапії, рольових ігор, психодрам. Також важливою складовою курсів є практика в реабілітаційному центрі.
Это труд, это такой труд, когда человек проходит все уровни от одного состояния к состоянию того, что Бог ему помогает, что его освобождает. И ну, без этой бы программы я бы этого хорошо не понимал. Поэтому я бы сказал бы, что мой бы труд пасторский был бы несовершенный, потому что он бы, скорее всего, носил бы такой импульсивный характер от сюжета к сюжету. А теперь я вижу такую полную ровную линию, как вот с людьми, которые вокруг тебя, идти к тому, когда все друг друга лучше понимают, лучше принимают, без всяких проблем.
Я узнала, что у нас открыта такая школа для консультантов. Я попала не на первую сессию, а на вторую. Приехала сюда и поняла, что здесь очень серьезное обучение. Здесь действительно даются основы, такие базовые знания зависимости, в чем ее корень. И мало того, Я поняла, что я помогу сама себе, потому что я в какой-то степени тоже зависимый человек, зависимый от чувств других, от эмоций, от их поведения. И поэтому я поняла, что эта учеба полезна мне и самой в первую очередь.
Перший випуск школи консультантів наркозалежних осіб відбудеться восени. Випускники отримують сертифікати консультантів по роботі із наркозалежними та їхніми родичами. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Якщо хочете навчатися у виші, спочатку пройдіть зовнішнє незалежне оцінювання. Його результати зараховуються як результати державної підсумкової атестації та вступних іспитів до вищих навчальних закладів. Цього року реєстрація на тестування розпочалася 1 лютого і триватиме до 4 березня. Зважаючи на її стислі терміни, слід якнайшвидше розпочати процедуру заповнення реєстраційного листка. Більше інформації для тих, хто прагне стати студентом, дивіться у сюжеті Валерії Полторацької.
1 лютого стартувала реєстрація на один із найважливіших іспитів для майбутніх абітурієнтів – зовнішнє незалежне оцінювання. На відміну від минулих років, коли подати заяву на складання тестів можна було протягом 2 місяців, цьогоріч цей термін значно скоротили. Тепер він триватиме лише 33 дні, тобто до 4 березня. Перший крок. Абітурієнтам необхідно визначити, якому вишу та спеціальності присвятити наступні роки життя. Далі ознайомитись із правилами вступу до обраного закладу, адже пройти оцінювання можна максимально з 4 предметів.
Кожен майбутній абітурієнт обов'язково має обрати два предмети з трьох. Українська мова і література обов'язкова і другий на вибір або математика, або історія України. Щодо третього і четвертого предмету, то це залежить від профілю того вищого навчального закладу, куди вступає абітурієнт.
Крок другий. Необхідно заповнити реєстраційну картку на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Після цього сформувати потрібний пакет документів, копію паспорта для тих, кому вже виповнилось 16 років, для молодших – свідоцтво про народження, дві однакові фотокартки розміром 3 на 4 та сама роздрукована реєстраційна картка. Якщо ви закінчуєте школу цього року, несіть документи туди. Там додадуть заяву, яка підтвердить, що ви дійсно закінчуєте 11 клас. Якщо ж середню освіту здобули в минулі роки, тоді перелічені вищі документи та копію диплому про середню освіту необхідно самостійно відправити на адресу регіонального центру оцінювання якості освіти. Її зазначено в контрольно-інформаційному листі на сайті. Підтвердженням реєстрації участі в зовнішньому незалежному оцінюванні буде сертифікат, який в індивідуальному конверті надійде до закладу, де ви навчаєтесь, або на вказану вами адресу місця проживання. Наперед поцікавтеся розкладом проведення оцінювання. Якщо не зможете бути присутнім на ЗНО чи державному екзамені в школі через хворобу чи релігійні переконання, дату складання іспиту можна змінити.
Взагалі по законодавству за 2 місяці потрібно подавати заяви до того, як відбувається якийсь конкретний інцидент. Потрібно написати заяву, в якій Чітко, коротко, але висловити свою позицію на основі Біблії, чому саме для цього студента це є проблемою, чому це є неможливим робити саме в цей день.
А от дітям, які наразі проживають на непідконтрольній Києву території, але бажають здавати незалежне оцінювання, перед поданням реєстраційних документів потрібно прикріпитися до школи, яка знаходиться на території України.
Подається заява до департаменту освіти міської ради. Абітурієнта прикріплюють до школи, якщо він буде здавати екстернат, тобто він приїде для того, щоб здати державну підсумкову атестацію, відповідно, предмети зовнішнього незалежного оцінювання. Вони надсилають нам документи, і в цих документах ми повинні побачити ось цю довідку, що дійсно він має бути в школі, здавати державну підсумкову атестацію. Тобто ми віримо йому, що він закріплений через ось цю довідку.
Отримувати диплом про середню освіту та складати зовнішнє незалежне оцінювання цього року збирається і Поліна, одна із ведучих підліткової програми ЧП+ на телеканалі «Надія».
Начала я готовиться к ЗНО еще летом. Там украинскую литературу я начала изучать еще и читать все произведения летом, а сейчас уже такое, тесты прохожу, историю доучиваю.
Кожного дня, приходячи зі школи, дівчина по декілька годин проводить за книжками, сторінки яких вже мерехтять різнобарвними підкресленнями.
Вот как, например, я учу историю. Я беру, прочитала параграф, взяла отдельный листочек, выписала на него дату и те ассоциации, которые у меня возникли, когда я читала этот текст. Потому что, когда у тебя есть ассоциации, ты запоминаешь это намного легче.
Поліна розповідає, що кожного разу перед заняттями вона здійснює важливий крок. Як вона твердить, він допомагає їй запам'ятовувати тонни інформації.
Ну а вообще каждая подготовка обычно начинается с молитвы. Потом я сажусь и повторяю тот материал, который я уже учила раньше, и начинаю еще прибавляю себе новый материал.
Поліна вже обрала для себе заклад, де планує здобувати вищу освіту. Це Український гуманітарний інститут в місті Буча під Києвом. Тут дівчина хоче вивчати журналістику. Окрім ЗНО з української мови та літератури та історії України, Поліні потрібно ще добре проявити себе на творчому конкурсі. Такий конкурс у виші проходять також майбутні викладачі фізичного виховання. Однак завдання різні. Майбутні журналісти писатимуть твір, а викладачі фізичного виховання складатимуть спортивні нормативи. Загалом в Українському гуманітарному інституті є два факультети – економічний, де студенти вивчають фінанси, менеджмент та економічну кібернетику, і гуманітарний, на якому навчають фізичному вихованню, журналістиці, філології та релігієзнавству. Цього року планують розпочати навчання за спеціальністю «дошкільна освіта».
Тому що це християнський навчальний заклад, і тому ми намагаємося висвічувати і пропагандувати, просувати біблійні принципи. Студенти можуть тут і комфортно проживати, і навчатися, і мають можливість і відвідувати і спортзал, є їдальня, інше, тобто розвинута інфраструктура.
Якщо ви вже маєте базову освіту та хочете здобувати другу освіту в Українському гуманітарному інституті, можете одразу потрапити на другий курс навчання, не складаючи тестових завдань.
Детальну інформацію про вступну кампанію до інституту можна знайти на офіційному сайті УГІ. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Микита Ісаков, Вінниця, Вісті Надії.
Алергологи і дерматологи США з'ясували, що хімічний склад вологих серветок, ароматизатори-консерванти, наносять шкоду ніжній шкірі дитини. Американські педіатри рекомендують виключити або значно обмежити використання вологих серветок для догляду не тільки за шкірою немовлят, малюків дошкільнят, але й дітей шкільного віку, а також дорослих, схильних до алергічних реакцій. Хімічні речовини для чутливої шкіри виявляються найпотужнішими подразниками і дуже часто контактний дерматит та алергічний висип лікарі приймають за псоріаз або екзему, не підозрюючи про справжню причину шкірних реакцій, викликану вологими серветками. Педіатри рекомендують замінити використання вологих серветок звичайними стандартними водними процедурами. Антибактеріальні серветки варто зовсім не використовувати, а звичайні вологі серветки застосовувати тільки у крайніх випадках. Більше новин дивіться далі в короткому огляді.
У кінці січня Всеукраїнська рада церков і благодійний фонд «Соборність» організували міжконфесійну конференцію «Розвиток медичного капеланства в Україні. Передумови, потреби та перспективи». У своєму виступі голова Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець зазначила, що медичні капелани в багатьох країнах світу є повноправними суб'єктами відносин з державою. В Україні є нагальна потреба виробити єдину цілісну стратегію розвитку і роботи капеланства, частиною якої має стати медичне капеланство. Для цього потрібно також розробити стандарти та забезпечити професійне навчання капеланів, аби окрім духовної вони мали ще медичну та психологічну спеціальну освіту, сказала вона. Одним із учасників конференції був Сергій Луцький, керівник відділу здоров'я Адвентистської церкви в Україні. Він наголосив, раніше церкви служили в медичних установах, але не було нормативних положень для цього. Тепер держава рухається назустріч цій діяльності. Пані Богомолець закликала до позаконфесійної капеланської роботи. Я підтримую такий принцип. Учасники заходу прийняли проект Кодексу медичного капелана, а також проголосували за резолюцію, в якій звернулись до Ради церков і органів державної влади із закликом створити міжконфесійну робочу групу.
27 січня, в річницю визволення Червоною армією нацистського табору смерті Аушвіц, відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, однієї з найбільших гуманітарних катастроф ХХ століття, масового позбавлення життя людей за національною ознакою. У цей день ті, хто вижив у часи переслідування та масового знищення євреїв, запалили свічки пам'яті у музеї нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау в польському місті Освенцім. Президент США Барак Обама має нагородити чотирьох осіб, зокрема двох американців, які ризикували життям, рятуючи євреїв під час Голокосту. А президент України Петро Порошенко 27 січня оприлюднив звернення до українців, у якому, зокрема, сказано: Цей скорботний день має нагадати нам просту істину: тільки спільними зусиллями вільних націй, усіх небайдужих людей, можливо не допустити в майбутньому страшних злочинів проти людства, убезпечити світ від рецидивів нацизму, проявів імперіалістичної агресії, поширення шовінізму та нетерпимості на етнічному чи релігійному ґрунті. Запевняю, що наша держава й надалі залишатиметься на позиціях, які сповідує все цивілізоване людство, та забезпечуватиме підтримку миру, свободи та демократії. Нагадаємо, що під час Голокосту нацисти і їхні посібники знищили третину світового єврейства – 6 мільйонів осіб, з них 1,5 мільйони на території України.
Я вважаю, що прощення дуже сильне, і воно є однією із речей, якої потребує наш світ, заявила 81-річна Єва Кор. Єва Кор і її сестра-близнюк Міріам – угорські євреї. Вони опинилися в числі тих, над ким проводив експерименти Йозеф Менгеле, відомий як ангел смерті із Освенціма. Як мінімум 1500 пар близнюків були використані для його експериментів в спробах виконати мрію Гітлера про створення чистої арійської раси. Згадуючи про пережите, Єва Кор заявила, що зараз знайшла у своєму серці прощення для своїх мучителів і що зараз замість бажання помсти прийшло співчуття. Під час зустрічі з Оскаром Гренінгом, колишнім офіцером СС, Єва обійняла його, поцілувала в щоку та сказала, що пробачає його помилки. Також жінка подякувала Оскару за те, що він прийняв на себе відповідальність за вчинене і закликала його провести останні дні життя так, щоб він міг компенсувати все те зло, яке зробив у минулому. Єва Кор, яка зараз проживає у США, також закликає покласти кінець переслідуванням колишніх офіцерів СС.
Верховна Рада України прийняла законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо посилення соціального захисту дітей та підтримки сімей з дітьми. Законопроект має налагодити захист дітей за місцем їхнього перебування, розвиток соціальних послуг для сімей з дітьми, які потрапили в складні життєві обставини, постраждали внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Законопроект приводить норми діючого законодавства у відповідність до Конвенції ООН про права дитини.
За ініціативи Львівської міської ради та комісії УГКЦ у справах дітей у Львові почала діяти нова програма опіки над дітьми-сиротами «Одна церква, одна дитина». Відтепер частиною дітей, що перебувають у школах-інтернатах, опікуватиметься прихожани церков. Ця програма зорієнтована на дітей від 14 років. Під такою опікою дитина перебуватиме до свого повноліття. Зараз у відділі у справах дітей Львівської міської ради на обліку перебуває 570 дітей-сиріт. З них 91% влаштовані у сімейні форми виховання, а 41 дитина перебуває у інтернатних закладах. У Львові є понад 120 церков різних конфесій. Якщо вони висловлять бажання взяти участь в програмі, всі діти зможуть отримати відповідну допомогу.
Папа Римський Франциск попросив вибачення у лютеран та інших християнських церков за переслідування зі сторони Римо-католицької церкви, які відбувалися у минулому. Раніше прес-служба Ватикану повідомляла, що Папа Римський вирішив у жовтні 2016 року відвідати урочистості з нагоди 500-ї річниці протестантської реформації. Католики-традиціоналісти засудили Франциска за такі кроки щодо лютеран, зокрема за спільні молитви, які католики та протестанти проводитимуть упродовж 2017 року. Діалог католиків і лютеран триває з 1960-х років, часу Другого Ватиканського собору, але офіційне спілкування між церквами відсутнє.
Це були всі новини. Робіть, як написано у Біблії, пробачайте своїх ворогів і моліться за тих, хто вас ненавидить. Нехай Божі благословення будуть з вами. Зустрінемось через тиждень. На все добре.